Українці за кордоном, увага! Просто треба пам'ятати, коли будуть вибори, ми це згадаємо. Зеленський вимагав від Естонії депортувати українських біженців, які втікали від війни. Але прем'єр-міністр Естонії відмовила Зеленському. Вона заявила, що це питання вже обговорювалося з президентом України. Вона додала, що звертатися до українців в Естонії та запрошувати їх назад для допомоги країні – завдання України. Зеленський робить все можливе для того, щоб українці, які вже втратили рідну землю, рідний дім, яким нема куди повертатись, щоб вони починали ще більше ненавидіти українську владу та українську державу. На жаль. Зеленський робить все для цього можливе. Згадаємо навіть його це новорічне звернення, в якому він просто нахабно назвав українців, поділив їх на громадян чи біженців. Хоча саме його політика довела до того, що українці стали біженцями. І чомусь своїх друзів з 95-го кварталу він не хоче депортувати в Збройні Сили України на фронт під Авдіївку. А треба би почати саме з них. Просто Зеленський хоче депортувати українців назад. Куди? Куди депортувати українців назад в Україну з Європи, в яких немає ні свого дому, ні своєї вже землі, вона окупована? Що їм робити? Чи їм в Харків повертатися під обстріли? Чи повертатися їм в Херсон під обстріли з дітьми разом? Бо ніхто ж, держава не надає житло, так як в Європі, не надає нормальні кошти на життя. А роботи в Україні все менше і менше буде, і буде все більше і більше безробітних. Зеленський має про це думати, казати: українці, я тут для вас підготував перше, друге, третє. Повертайтесь. Вам буде надано житло, вам буде наданий, напевно, якийсь там кредит під 0, 0,1%. Треба народу давати пряники. Але ця українська влада Зеленського дає тільки кнути. І вона ставиться з зневагою до українців, які вимушено через війну покинули рідну батьківщину. Підписуйтесь, друзі, на мій телеграм-канал «Новини Правди». Там ви почуєте ті новини, про які не покажуть на єдиному марафоні.